Привіт! Це відео я хочу присвятити найвразливішій з точки зору фешн-індустрії категорії жінок – власницям розкішних форм. Чому, власне, ця категорія найвразливіша? А тому що досі сімдесят вісімдесят відсотків брендів обмежуються розмірною сіткою, де найбільший розмір – це L. Ну ок, ікс ель. А ще, знаєте, є така штука. От є, наприклад, на сайті бренду сукня в двох кольорах – чорному і смарагдовому. І от чорна може бути в розмірах до три ікс ель, наприклад. А розмірна сукня смарагдовою закінчиться елькою. І це у просунутих брендів, які позиціонують себе як diversity. Неприємно? Не те слово. Це взагалі ображає. Типу, знаєте, от тобі чорний колір, щоб здавалась стрункішою, що, до речі, міф, і радуйся. Звідки я це знаю? З власного досвіду. Досвіду роботи з жінками Plus Size. От вам реальний приклад. Цей жакет був тільки в одному чорному кольорі в розмірах від ікс ель. Тобто я не обираю в магазині речі потрібного кольору, а маю створювати образи з того, що є. Ну, так собі задоволення, навіть для професійної стилістки. А що вже казати про жінку, чия діяльність не пов'язана з модою і фешн-індустрією? Мені здається, що я би просто плакала в цих магазинах, дивлячись на цю несправедливість. Але якщо знати, де шукати класні речі розмірів від ікс ель, то ця проблема вже не така й страшна. Так, в Зару не варто навіть заходити, хіба що за аксесуарами. Проте наразі є бренди, в яких можна придбати якісний і актуальний одяг для жінок пишних форм. Але про це трохи згодом. Тому що навіть після того, як ви знайдете бренди, в яких можна придбати одяг в розмірах до п'ять ікс ель, треба розуміти, які саме речі вам потрібні, щоб вигідно оформити вашу фігуру. А я запевняю вас, що в цих брендах, як і у вісімдесяти відсотках інших, лише двадцять відсотків речей варті уваги. Тому давайте сьогодні поговоримо про три головні помилки, яких припускаються жінки Plus Size при виборі одягу. І перше – це вибір тоненьких, хлипких тканин, які не тільки підкреслюють кожну складочку на вашому тілі, а ще й роблять образ рихлим. Так, я знаю, що дехто з вас вже подумки тиче мені в обличчя оцю світлину із тогорічного тижня моди в Копенгагені. А ще цю і оцю. Давайте так, якщо ви, от конкретно ви, та сама жінка, яка може отак вдягнутись і піти в люди, і начхати вона хотіла на думку оточуючих, то знайте, я вами щиро захоплююсь. Так тримати.
Ставте вподобайку цьому відео або дизлайку, якщо хочете. Пишіть свій коментар на кшталт «Ношу, що хочу і на дулю я намотала ваші поради». І йдіть жити своє прекрасне життя. Проте я точно знаю, що далеко не всі жінки задовольняться порадою «вдягайтесь отак і буде вам щастя». Комусь так просто некомфортно. І саме для вас я, власне, і знімаю це відео. Тому що сказати «носіть, що хочете» – це насправді дуже просто. Це, як знаєте, от уявіть ситуацію. Ви приходите до дієтолога, щоб налагодити харчування. А вона вам каже: та їж, що хочеш. Хочеш чипси? Їж чипси. На сніданок, обід і вечерю. І пивом не забувай запивати. Терпіти не можеш овочі і обожнюєш сиров'ялену ковбасу? Да будь ласка, скільки того життя? Нафіг ці овочі? Їж ковбасу. Бажано вночі. Хм, що значить ти звернулась до мене за планом харчування, а їсти, що попало, ти можеш і без мене? Ну все, тоді я пас, бо я вмію тільки казати їж, що хочеш. Фух. Всі гештальти закриті. Продовжуємо про матеріали. Отже, замість отаких хлипких тканин обирайте помірно щільні матеріали, але не такі, які стоять колом. Це нам теж не потрібно, тому що вони, скоріш за все, будуть створювати заломи на згибах вашої фігури, які, в свою чергу, дуже часто досить виражені. Отже, уникаємо крайнощів. Друга помилка – це купувати речі із великим принтом або візерунком. Вони просто роблять вас більше. Так, я знаю, що іноді це єдине, що вам пропонують крамниці для пишної краси. Але вихід є – змінити міста шопінгу і більше не ходити в ці магазини. І нарешті третя помилка – це вважати, що чорний колір – це ваш єдиний інструмент з точки зору візуальної корекції фігури за допомогою одягу. А по-друге, думати, що всі інші кольори будуть вас повнити. Це не так, тому що справа дуже часто взагалі не в кольорі, а в фасоні речей, а також у вмінні сажати їх по фігурі, тобто у вмінні обирати правильні розміри. І іноді, о жах, це можуть бути речі на розмір більше. А ще справа у вмінні комбінувати різні речі між собою. І у мене є гарна новина. Всі ці помилки легко можна виправити. Ба більше, можна навчитися за допомогою одягу вигідно оформлювати свої розкішні форми, підкреслити свою унікальність і нарешті почуватися впевненою. Як це зробити, ви дізнаєтесь на моїй онлайн-лекції «Як оформити фігуру Plus Size за допомогою одягу», на якій я розповім вам, як візуально коригувати фігуру, за допомогою кольорів, матеріалів, принтів і фасонів. Ви дізнаєтесь про стильові секрети, якими користуються моделі Plus Size. Насправді це прості, але дуже дієві прийоми, за допомогою яких без всіляких дієт можна візуально скинути десять кілограмів, але при цьому залишатись розкішною жінкою. Також ми обговоримо нюанси при виборі аксесуарів і взуття, на які варто звертати увагу жінкам Plus Size. І головне, я розповім вам, де захован скарб, тобто де купувати всі ці класні речі. І в якості бонуса ми обговоримо ще одну доволі делікатну тему. Що робити, якщо ви наразі знаходитесь в процесі схуднення або плануєте його? Я підкажу вам гардеробну стратегію, яка допоможе вам виглядати стильно тут і зараз, не витрачає багато коштів на речі, які скоро стануть непотрібними. Вартість цієї лекції дорівнює вартості однієї-двох речей, які ви придбали і або не носите, або носите без задоволення. Як казав Бенджамін Франклін, найкраща інвестиція – це інвестиція в знання, а не в речі. Це вже я від себе додала. Тому запрошую вас інвестувати в знання. І тоді ви неодмінно отримаєте дивіденди у вигляді впевненості у собі, можливого зростання по кар'єрних сходах, а також заощадженню коштів і часу, які ви витрачаєте наразі на шопінг. Тому що після моєї лекції ви будете чітко розуміти, що купити і де купити. Всі деталі щодо програми лекції, вартості і запису чекають на вас в описі під цим відео. До зустрічі!